Вчора розпалював димар біля цієї верби сухої. І, напевно, десь там впала одна гранька. Сьогодні зранку прийшов. Все, що мені для димаря було хороше, все згоріло. Куча попелу. Помаленьку піднімався вогонь вверх. І отам ще димиться чуть-чуть. Тліє. Можливо, таке, що воно буде підніматися аж вверх туди. По тому сухому стовбуру. А там іде ще сухий. Аж наверх. Не знаю, як його затушити, бо дуже високо. Ну, може піде дощик. А там гриби жаряться. Жарені гриби. Ну тут опасно знаходиться, бо тому що може впасти ця гілляка. Я під нею стою. Так що таке то. Мій двохрічний запас практично вигорів.